Ситуація з надходженням коштів до загального фонду місцевих бюджетів у першому півріччі була стабільною та прогнозованою. У цілому ж зафіксовано факт перевиконання.
За підсумками першого півріччя надходження до загального фонду бюджету області склали сімсот сімдесят три і шість десятих мільйони гривень, що становить сто чотири і шість десятих відсотка до затверджених місцевими радами планів і є на вісімнадцять відсотків більше надходжень за шість місяців дві тисячі одинадцятого року. Тобто надходження у поточному році збільшились майже на сто вісімнадцять мільйонів гривень.
Разом з цим Ганна Ємченко особливий наголос зробила на необхідності вчасних виплат заробітної плати працівникам бюджетної сфери. Особисту відповідальність за це несуть начальники фінансових управлінь міст та районів.
Своєчасна виплата заробітної плати всім працівникам бюджетної сфери області залишається завданням номер один. Згідно з проведеним аналізом, за січень-червень в цілому по області на заробітну плату з нарахуваннями спрямовано один мільярд п'ятсот сорок три і п'ять десятих мільйона гривень, що на триста сім і п'ять десятих мільйони гривень або на двадцять чотири і дев'ять десятих відсотків більше минулорічних витрат.
дев'яносто вісім відсотків місцевих бюджетів області виконали планові показники за перше півріччя. Проте у два відсотки тих, хто не виконав, увійшли найбільші населені пункти, такі як Житомир, Бердичів, Коростень та Новоград-Волинський.
Разом з тим, по Червоноармійському.